Ода до радості. Гімн Європи у виконанні заслуженого академічного закарпатського народного хору звучить на площі Народній в Ужгороді. Мистецтвом пісні артисти долучилися до відзначення в Україні Дня Європи.
Сьогодні День Європи, ми є закарпатці, ми є європейці і, звичайно, хотілося відзначити сьогоднішній день виконанням гімну Європи. Україна – це є Європа. І фактично «Ода радості», написана Шиллером на музику Бетховена, сьогодні була виконана і має лунати, і лунає по всій Європі, по цілому світі.
Цьогоріч Україна вдруге відзначає День Європи дев'ятого травня. І дуже символічно, що в Ужгороді лунає гімн Європейського Союзу, як вдячність європейським партнерам за допомогу у протистоянні російському агресору та підтримку України на шляху євроінтеграції.
Це дійсно зараз дуже важливо, особливо під час війни. Наші партнери європейські нам допомагають. Україна визначилася у своєму європейському шляху, і тому ми дійсно разом. Україна і Європа разом, і ми прямуємо саме у цьому напрямку, і ми прямуємо разом до перемоги.
Долучилися до заходу студенти Академії культури та мистецтва, а також школярі Ужгорода, які вивчають європейські мови. Учні третьої, четвертої та десятої шкіл у народних костюмах виконали пісні мовами національних меншин – словацькою та угорською.
Po nábreží koník beží, koník vraný, skadiaľže si šuhajíček maľovaný. Skadiaľ som, stadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja.
Ми співали словацьку пісню «По набережжі коник бежі». Сьогодні День Європи.
Ми сюди прийшли представити нашу школу, словацьку, словацьку школу під номером чотири. І я дуже рада, що ми прийшли сюди і нам вдалося заспівати.
Ми сьогодні представляли ансамбль «Ружичка». Наш ансамбль є дуже великий і також ми співаємо багато-багато інших пісень.
Utoljára voltam nálad az este, utoljára fogtam ajtód húzóját, régi rózsám adjon Isten jó szakát. Utoljára fogtam ajtód Húzóját, régi rózsám adjon Isten jó szakát.
Сьогодні ми виконували пісню під назвою «Аго Богаш». Це пісня з нашого одного танцю. Сьогодні я прийшла на День Європи показати всій Європі, який, як Україна хоче поступити в Євро, в Євросоюз.
Békés, boldog Európát!
І на завершення символічно прозвучав гімн України.